Шановні члени комісії та запрошені, на засідання комісії прибуло 4 депутати. Комісія правомочна розглядати питання, приймати відповідні рішення та рекомендації чи висновки. Також в роботі постійної комісії беруть участь Свисталюк Сергій Анатолійович, заступник голови обласної ради, Ігор Іванович Ясенюк, голова комісії з питань бюджету, апарат, працівники апарату обласної ради та всі причетні до розгляду сьогоднішнього питання.
Я член комісії. Я член.
Оскільки відсутній секретар комісії Коваль Олександр Сергійович з поважних причин, є пропозиція, щоб протокол вела сьогоднішнього нашого засідання Олена Миколаївна Корінь. Не буде заперечень? Ні. Пропоную порядок денний засідання затвердити в цілому. Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався? Приймається. Приступаємо до розгляду питань порядку денного. Питання номер 1. Про контракт з директором комунального закладу Острозький психоневрологічний інтернат Рівненської обласної ради. Слово для доповіді надається Олегу Олександровичу Стратюку.
В зазначений термін до обласної ради надійшла заява від однієї особи, а саме Ткачука Івана Івановича, діючий керівник. Кваліфікаційним вимогам до посади директора відповідає.
Шановні члени комісії, чи будуть запитання до кандидата на посаду? Немає? Отож, є пропозиція прийняти наступний висновок. Інформацію взяти до відома, погодитися з проектом рішення цього питання та рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Висновок прийнято. Переходимо до питання номер 2 про контракт з директором обласного комунального позашкільного навчального закладу Рівненська мала академія наук учнівської молоді Рівненської обласної ради. Олександрович?
В зазначений термін до обласної ради надійшла заява від однієї особи, а саме Андрієва Олександра Анатолійовича, діючий керівник. Кваліфікаційним вимогам до посади директора відповідає.
Чи будуть запитання до Олександра Анатолійовича?
Скільки років ви працюєте?
Будь ласка.
З моменту заснування Малої академії наук. 18 6.
Да.
Ну, дякую, так. Я почти
18.
Ні, результативно.
покрупно повірте, да. Є що ще робити цікаве.
Багато академій, гарно працює.
Це не стосується засідання комісії. В свій час сам був в 10 чи 8 класі в 97-му році. От, захищав теж роботу в малій академії. Як зараз пам'ятаю, заломлення світла на основі принципу Гюйгенса Френеля. От, на межі перетину середовище. От, да, це реально заклад класний для творчих дітей, місце для реалізації шикарне і дуже така, знаєте, суттєва платформа, яка має існувати в Рівненській області.
Старт хороший, основа хороша для талановитих здібних дітей.
Так, якраз саме відібрати дітей і дати їм можливість зростати.
Я бажаю розвиватися.
Дякую.
Я просто скажу, що 22 тисячі проєктів наукових за цей час було написано.
Так, ми читали.
22 тисячі. Це всі
Ми читали. Дякую. Отож, є пропозиція прийняти наступний висновок. Інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради внести на питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався. Висновок прийнято. Дякую. Переходимо до питання номер 3 про контракт з директором комунального закладу Обласний центр фізичного здоров'я населення. Спорт для всіх Рівненської обласної ради.
Зазначений термін до обласної ради надійшла заява від однієї особи, а саме Петренчука Миколи Васильовича, діючий керівник. Петренчук Микола Васильович відповідає вимогам положення закладу.
Чи будуть у членів комісії запитання до Миколи Васильовича? Немає. Тож є пропозиція прийняти наступний висновок. Інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рекомендацію прийнято. Переходимо до... Так, чи є питання? Так, ти можеш тут. Переходимо до питання номер 4. Про погодження плану розвитку Рівнеоблводоканал на 24-28 роки та інвестиційної програми. Андрій Олександрович, будь ласка.
Доброго дня, шановні присутні. На виконання закону України про питну воду, а також порядку розроблення, схвалення, затвердження інвестиційних програм, підприємство розробило інвестиційну програму Рівнеоблводоканал на 24 рік, а також план розвитку Рівнеоблводоканалу на 24-28 роки. Це робиться в рамках інвестиційна програма завжди була складовою тарифу на надання послуг водопостачання і водовідведення. В рамках інвестиційної програми на 24 рік передбачено заміну насосного обладнання на ключових насосних станціях водопостачання, це ВНС Київське та ВНС Боярка, а також на двох каналізаційних насосних станціях міста. Обсяг фінансування інвестиційної програми складає 10 мільйонів 883 тисячі 660 гривень. В рамках реалізації даної інвестиційної програми дозволить орієнтовно скоротити витрати підприємства на електроенергію в районі 8,94%.
Відсотків. Тому прохання розглянути вказану інвестиційну програму та план розвитку Рівнеоблводоканал та погодити проект рішення. Дякую. Якщо є питання?
Чи будуть запитання до доповідача? Немає? Будь ласка. Пропоную прийняти наступну рекомендацію. Інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на сесію обласної ради. Прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? 4 за. Рекомендацію прийнято. Переходимо до питання номер 5 про внесення змін до статуту Рівненського обласного виробничого комунального підприємства водопровідно-каналізаційного господарства Рівнеоблводоканал. Андрій Олександрович, будь ласка.
Прошу розглянути питання внесення змін до статуту підприємства в частині збільшення статутного капіталу на суму 19 мільйонів 765 тисяч 275 гривень 85 копійок. Дані кошти були виділені в 2022-2023 роках по програмі розвитку та підтримки РОВКП ВКГ Рівнеоблводоканал на здійснення робіт по реконструкції водогону Горбаків Рівне, а також на придбання матеріалів для ремонту і утримання в належному стані зовнішніх мереж водовідведення. Роботи виконані, тому просимо розглянути дане питання та внести зміни до статуту підприємства. Загальний обсяг
Статутного капіталу.
статутного капіталу складе 127 мільйонів 753 тисячі 938 гривень 67 копійок.
Ну, технічне питання.
Це те, що виділяла, ми збільшуємося.
Так, чи є запитання до доповідача?
Так.
Немає.
Немає. Є пропозиція прийняти наступну рекомендацію. Інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався. 4 за. Рекомендацію прийнято. Переходимо до питання номер 6 про прийняття у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області новозбудованої каналізаційної насосної станції та напірної каналізаційної мережі у селі Бармаки Шпанівської територіальної громади.
Дякую.
Садове населення Грінлі. Андрій Олександрович, будь ласка.
Дякую. Враховуючи клопотання громадянина Денисюка до Рівненської обласної ради, а також до Рівнеоблводоканалу, нашими спеціалістами було обстежено дану насосну станцію, а також напірну каналізаційну мережу. Дана каналізаційна насосна станція є новозбудованою. Амортизація даного активу може бути використана на оновлення існуючих основних фондів, тому прошу розглянути дане питання та погодити прийняти у спільну власність територіальних громад сіл, селищ, міст Рівненської області вказаний об'єкт.
Доопрацювання.
Який прошу врахувати те, що даний проект був доопрацьований в частині зміни метражу напірної каналізаційної мережі, оскільки власник помилився, дана мережа в двохтрубному виконанні, метраж поставив за ну, якби одної труби, а
А їх там
Погонний метраж.
так.
більше.
Там кілометрів 800, якщо не помиляюсь, метраж.
Кілометр 800, так.
А так 3600 вийде.
Ні, кілометр 800, тобто по 900 на кожну нитку.
Ні, ну
То уточнено вже.
уточнений був 900, стало 1800.
Ну, тобто дали метраж, він насправді 900 метрів, але в двохтрубному виконанні, тобто мережі, так.
Ну, то ж, що по дві труби йде.
Зрозуміло. Зрозуміло, так як і тепло. Чи є запитання до доповідача? Немає. Пропоную прийняти наступну рекомендацію з тими змінами, так, які були оголошені щодо земельної ділянки кадастровий номер 56 23 01 01 20 01 001 0012, що розміщена на території міста Корець Рівненського району. Олег Олександрович, будь ласка.
Проект рішення передбачає припинення комунальному підприємству «Рівне паливо» Рівненської обласної ради право постійного користування земельною ділянкою площею 0,8406 гектара. Та передбачає затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки та продаж безпосередньо у власність громадянам Кравчуку Віталію Юрійовичу та Загородньому Ігорю Михайловичу.
Чи є запитання до доповідача?
Нема.
Немає? Тоді пропоную прийняти наступну рекомендацію. Інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався. 4 за. Рекомендацію прийнято. Переходимо до питання номер 8 про припинення права користування та продаж земельної ділянки кадастровий номер 56 23 08 10 00 03 001 0012, що розміщена на території села Великі Межиричі Рівненського району. Олег Олександрович, будь ласка.
Аналогічне питання. Проект рішення передбачає знову ж таки припинення, затвердження звіту про експертну грошову оцінку та продаж у власність товариству з обмеженою відповідальністю інженірингова компанія «Новотех Україна».
Чи є запитання до доповідача? Немає. Пропоную прийняти наступну рекомендацію. Інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення цього питання та рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рекомендації прийнято. Переходимо до питання номер 9 про план підготовки проектів регуляторних актів на 2024 рік. Богдан Стефійович.
Шановні депутати, законом України про засади державної регуляторної політики у сфері господарської діяльності передбачається, що проекти рішення, які є регуляторними актами, для початку Рада повинна включити до плану підготовки проєктів регуляторних актів. Виконавчим апаратом були надіслані листи до потенційних розробників рішення і надійшло три пропозиції від Північно-Західного міжрегіонального управління лісового і мисливського господарства про включення наступних проєктів рішень до нашого плану. Це перше – про встановлення ставок рентної плати за спеціальне використання лісових ресурсів. Друге – про порядок і умови виділення лімітів і організації справляння збору при здійсненні побічних лісових користувань і заготівлі другорядних лісових матеріалів. І третє – плата за користування мисливськими угіддями. В разі підтримання обласною радою такого плану проєктів регуляторних актів, це дасть можливість розробнику проєктів рішення в подальшому винести його на розгляд пленарного засідання.
І опублікувати до 25 грудня.
В будь-якому випадку ми маємо опублікувати, але процедура по кожному питанню буде дотримана відповідно до закону.
Пройти процедуру. 15, мабуть, виконкоми, а 25-го, мабуть, сесія.
До 15-го, але наскільки я розумію, на період воєнного стану регуляторні процедури в частині термінів скасовані.
Так.
Зрозуміло. Чи є запитання до Богдана Віталійовича? Немає. Тому пропоную прийняти наступну рекомендацію. Інформацію взяти до відома, погодитись з проектом рішення з цього питання та рекомендувати голові обласної ради винести дане питання на розгляд сесії обласної ради. Прошу підтримати. Хто за, хто проти, хто утримався. Рекомендації прийняті. Переходимо до розгляду власних питань про план роботи постійної комісії обласної ради з питань екології та земельних відносин на 24 рік. Шановні члени комісії, перегляньте, будь ласка, сам план. Можливо, у вас є якісь пропозиції, щось внести. Можливо, є пропозиція виїзне засідання здійснити. Чи так, ми там плануємо.
Так ми на протязі року можемо вносити зміни.
Може.
Це ваш орієнтовний план.
Це орієнтовний план.
Там же
Так.
є виїзні.
Тут два виїзних є.
Є там два навіть. Одне з така географія недалека, а інше трішки далі.
Ви можете взяти Радивилів і Вараш.
З ночовкою.
Може, Березну.
Без питань.
Петрович. Не буде.
Запрошую, не обов'язково на комісію.
Будуть які зауваження? Пропозиції? Немає. Тому пропоную прийняти наступне рішення. Інформацію взяти до відома та затвердити план роботи постійної комісії обласної ради з питань екології та земельних відносин на 2024 рік. Прошу підтримати. Хто за? Хто проти?
Хто утримався? Рекомендації, точніше рішення прийнято. Ну, сьогодні ми так досить плідно і продуктивно,
Їхали 2,5 години на 20 хвилин.
і раціонально вклалися в 20 хвилин. Порядку питання порядку денного вичерпано. Дуже щиро дякую всім за участь і увагу. Розумію, який непростий час зараз всім добиратися, ну, але маємо виконувати повноцінно функції, які надані нам законом про статус депутатів місцевих рад і про органи місцевого самоврядування.